Дивіться, штука в чому? Значить, пана Кличка тричі обирали мером, да?
Точно.
А пані Старостенко я не рахував, але точно.
Мені цікаво, давайте взагалі знімемо.
Ні-ні-ні, я не про.
Не цікаво, да.
Добре, дивіться. Ну, коротше, обирають людей не раз, правда?
Це команда Кличка. Команда Кличка, да.
Вас призначили.
А мене перший раз, да, дивіться, мене перший раз призначив Кличко радником, значить, відчув в мене силу, енергетику допомагати громаді Києва.
Скажете, о, ти такий розумний. Піди, виграй.
І ми рік співпрацювали дуже активно, і громада це відчула на собі, користуючись щодня сервісами, які ми провадили безкоштовно в Києві.
Угу. Угу.
До того інтернет в метро не могли зробити 10 років. Бахматов зробив за 3 місяці. <clears throat> Після того найбільший керівник країни.
А на якому етапі у вас коса, як кажуть, на камінь зайшла?
Да не було коси, просто вибори пішли.
Ага, вибори прийшли.
Вибори. А я говорю: Віталій Володимирович, я на вибори з вами не підписувався, я не політична фігура. Будь ласка, йдіть на вибори.
Ага.
Я вам допоміг стати найкращим в світі мером на той час, на 20-й рік.
Ну, він переобрався.
Да, я вам більшістю, перше він в першому турі виграв. Я вам більше скажу, що друге місце на той час зайняв Попов, представник забороненої партії проросійського ОПЗЖ. Тобто, якщо я не допомагав Кличку, був шанс, що виграє Попов. Уявляєте собі Попов під час повномасштабного вторгнення, що б тоді було?